З початком повномасштабного вторгнення в Україну на базі Смілянського будинку культури імені Тараса Шевченка розпочала роботу міжнародна організація ЮНІСЕФ. Подробиці дізнаємось з матеріалу журналістів «Служба новини».
Була створена дитяча точка «Спільно», де відбувалось безліч дитячих розваг, розвиваючих занять, тренінгів для дорослих і підлітків.
За підтримки міської влади дитяча точка «Спільно» була реорганізована в творче об'єднання «Юнік», керівниками якої є Юлія Опаренко і Оксана Бабіонишева. Наша творча співпраця розпочалася ще із «Спільно» і продовжується зараз. Разом ми проводимо творчі майстер-класи, проводимо розважальні, пізнавальні програми, майстер-класи зі сценічної майстерності, майстер-класи з музичного мистецтва. На майстер-класи до нас приходять діти, починаючи від 6 років, і також залучена середня ланка школярів.
У «Юніку» постійно людно і гамірно. Щодня тут присутня муза, вирує творчість, розквітає фантазія та ідеї спалахують одна за одною, які діти залюбки втілюють в життя з допомогою старших наставників.
Дитяча кімната «Юнік» працює із дітьми як дошкільного віку, так і шкільного віку. Проводимо різні форми навчання і гуртки. Це і пісочна терапія. Сьогодні відбулося з першим класом 11 школи. Діти пізнають і намагаються відчути себе відкритими. А з дорослими дітьми ми пропрацьовуємо <laughs> навчальні процеси, початок, допомагаємо дошкольну якусь роботу робити або позашкільну роботу якусь робити. Дуже багато у нас іграшок для малюків, які знаходяться не в садочку, а приходять до нас із матусями провести якийсь певний час.
«Юнік» став своєрідним острівком радості, довіри і підтримки для дітей, розповідає вчитель початкових класів Смілянської школи номер 11 Наталія Макушева. Зі своїми учнями вона в «Юніку» не вперше і завжди каже, на них чекає море позитивних емоцій, феєрверк ідей та нестримний творчий потік.
Ми дуже задоволені, тому що нам організовують цікаві свята, нам організовують різні квести, різні майстер-класи. І я бачу, що тут такий відпочинок розвивальний. Я сюди з задоволенням кожен раз веду своїх дітей. Сьогодні ми вийшли зі своїм першим класом перший раз, вперше. Ну, ви самі ж бачите, яка тут обстановка, як діти, як їм цікаво, багато іграшок, багато цікавих ігор. Дівчатка-волонтери, дуже така душевна обстановка просто, надзвичайно добра, позитивна.
Тут малеча може весело провести час, розвиватися через ігри, заняття та спілкування з однолітками. Це простір легкості і радості, де діти отримують справжнє відчуття безпеки та тепла, наголошують батьки.
В нинішній час при таких обставинах в країні дітки мають можливість радіти, гратися, і є такий заклад, ну, що вони Так їм подобається тут проводити час.
Дуже чудовий простір, дуже подобається, бачу діткам, дітки в захваті. Дуже раді, що нас запросили. Надіємося, що ще будуть такі екскурсії для діток. Будемо водити. Супер, дякую.
Нині в надскладний час, коли в країні триває війна, у дитячому просторі «Юнік» також проводять соціальну та психологічну підтримку із залученням спеціалістів і волонтерів.
Це першокласники, це новий статус, і зараз триває адаптація. А саме пісочна терапія, вона допомагає і виражати почуття, перепрошую, і гнів, і якісь страхи свої, і допомагає адаптуватися до школи. Крім того, треба розуміти, що це діти, які живуть половину свого життя вже у війні. Тому часто, коли вони сюди приходять, або ті дітки, вони відчувають напругу і емоційну, і тілесну. А саме такий метод, він дозволяє випустити цю напругу, а також програти якісь важливі ситуації.
За час своєї роботи «Юнік» став місцем сили, підтримки та навчання для багатьох місцевих жителів та внутрішньо переміщених осіб, які знайшли у Смілі прихисток. Водночас «Юнік» відкрив ще один важливий напрям – підтримку для жінок. Адже сучасна мама чи жінка потребує не менше уваги, ніж дитина. У просторі проходитимуть зустрічі, тренінги, творчі майстерки та бесіди, які допоможуть відновити сили, знайти нових друзів та поділитися власним досвідом.
У нас стартує зараз жіночий проект для жінок підтримки. Там також буде арт-терапія, пісочна терапія і інші різні практики. Це безкоштовно в Юніку і можна записатися за номером 063 496 31 21. Приходьте!
Таким чином, «Юнік» є не просто дитячим майданчиком, а справжньою точкою опори для сімей. Це місце, де діти розвантажуються від щоденного стресу, а жінки отримують моральну підтримку і можливість розвиватися. «Юнік» у Смілі – це простір радості, довіри і гармонії, де кожен відчуває – він не один.